Питання по економіці. Як повоєнна Україна має перейти до економічної стабільності? Ну, економічної стабільності, я не думаю, що нам треба. У нас зараз є економічна стабільність, у нас зараз стабільно погано. Нам потрібне економічне зростання, нам потрібно випереджаюче економічне зростання, яке би дозволило нам з вами привести Україну на рівень найбідніших держав Євросоюзу, таких як Болгарія, Румунія, Португалія тощо. Для того нам потрібно змінити взагалі свій погляд на економіку, зрозуміти, що ми хочемо збудувати, яку ми хочемо економіку збудувати, і утверджувати ці системні реформи найжорсткішими методами. Першочерговим є питання розмежування державного інтересу і приватного. Ми маємо прибрати всі оті, всіх отих паразитів з державних підприємств, комунальних підприємств. Ми маємо визначити для них сектори економіки, в яких вони мають виключне право працювати, без всякого втручання приватного бізнесу. Ну, так звані приватні, державні монополії, вони мають бути у власності держави і приносити доходи в бюджет держави, для інтересу кожного громадянина. Так само і місцеві монополії мають бути у власності місцевих громад і працювати на місцеві громади. Таким чином ми зможемо розмежувати оті інтереси, і не буде того, що у нас було всі тридцять років, коли всякі паразити, всякі оті негідники ставали мультимільярдерами, паразитуючи на державній власності. Ні. Ті всі мільярди мають йти на розвиток української економіки, на розвиток українського народу. Наступне. Нам потрібно нормальна правову базу, нам потрібно системно реформувати силові структури. Це є судова гілка влади, ем ве ес, прокуратура тощо. Ми маємо навести там лад, щоб вони не заважали бізнесу розвиватися, щоб бізнес міг собі спокійно працювати, полегшити йому ведення бізнесу, зменшити кількість податків, зменшити рівень оподаткування загальний, щоб дати стимул економіці працювати на свої збагачення. А багаті підприємства, багаті підприємці – і це і багата Україна. Особливу увагу треба зосередити на розвитку первинної економіки, тобто сільське господарство. Нам потрібно врятувати села від остаточного вимирання. Нам потрібно кредитувати, особливо немалий, мале фермерство, сімейне фермерство тощо. Ми маємо відродити добувну галузь, добувати все, що можна, добувати і переробляти їх, творити додану вартість, створити робочі місця. Так само маємо здійснити нову індустріалізацію України, маємо виробляти всі сорти металу тощо. Таким чином ми дамо стимул розвитку України, і вже на тій базі ми зможемо розбудувати ту економіку.